Це програма «Я у Польщі». З вами Світлана Мялик. Сьогодні поговоримо про музейну культуру України та Польщі, у чому схожість та відмінність, і те, наскільки українцям у Польщі, насамперед родинам воєнних мігрантів з дітьми, доступні польські музеї для пізнання історії, традицій та культури. Щороку 18 травня у світі відзначають Міжнародний день музеїв. З цієї нагоди у Польщі відбулась традиційна акція «Ніч музеїв», під час якої безкоштовно або за символічну плату можна було відвідати не лише музеї, а й інші заклади, як от театри, кіно, розважальні центри і навіть канцелярії президента та прем'єр-міністра Польщі, приміщення Сенату, міністерств чи судів. На деякі заходи необхідно було попередньо реєструватись, окремі з них відбувались українською мовою, як, наприклад, екскурсії у Музеї історії польських євреїв POLIN у Варшаві, який торік відзначив свій 10-річний ювілей. Я завітала до музею і поспілкувалась з представниками української команди, яка працює в музеї. Перша розмова із спеціалістом відділу промоції музею POLIN Михайлом Зубарем. Ми з вами зустрічаємось в ніч музеїв, так звану, так? В Польщі дуже популярно. Я от щойно, щоб зайти в музей POLIN, я коли підійшла до музею, побачила просто тут кількакілометрову чергу. І це тільки початок, 19 година, одна з перших екскурсій польською мовою, тому що українські будуть трошки пізніше. Наскільки взагалі те, що популярний цей день і для відвідувачів це очевидно по тих чергах великих. Як давно ця традиція існує в Польщі і в Європі? Чи є щось подібне в Україні?
Є в Україні, є українські музеї вже десь, ну я боюсь помилитися, але років 15 точно вже, можна сказати, святкують цей день. Взагалі ця ніч якби приурочена до Дня музеїв, 18 травня зазвичай святкується, професійне свято, але взагалі в Європі, ну і в світі, ця традиція пішла десь з 70-х років, знову ж таки, боюсь помилитись точно в році, але тоді було прийнято рішення про те, що, ну, про актуалізацію спадщини культурної, музейної, а й зрештою яке співпало з таким музейним бумом, там бумом музеїфікації, почали дуже активно розвиватися, будуватись нові музеї, і взагалі ця тема стала дуже популярною, дуже такою місткою до інвестицій, скажімо так, почали інвестувати в це дуже сильно, і відтоді ця традиція існує. В Польщі вона вже існує більше 20 років, і якщо на початку це була така ніч музеїв-музеїв, да, то потім вона стала настільки популярною, що до неї почали приєднуватися інші організації, університети. В цьому році, я не знаю, чи в минулих роках було так, можна навіть відвідати палац президентський, станцію варшавських фільтрування води, ну, тобто дуже багато інституцій відкривають двері, бо це таки популяризація себе, да, і зрештою можливість показати, чим вони займаються, така прозорість, да, тобто розповісти людям більше про себе, що є дуже, дуже цікаво. Я, наприклад, ну, коли не працюю, але я працюю останніми роками постійно на ніч музеїв, Я дуже люблю ходити до якихось немузейних інституцій, куди не можна потрапити там щоденно. Наприклад, станція Варшавських фільтрів, знову ж таки, той президентський палац, університет Варшавський, такі місця, де зазвичай не потрапиш.
Музей POLIN, в якому ми зараз знаходимося, як ніч музею проходить тут? Чи є якісь традиції?
Сама по собі ніч музею вже є традицією. Це такий для нас один з важливих заходів в році календарному. А ми завжди до неї готуємось. Традицією вже доброю стало. Мабуть, десь близько 10 років робимо екскурсії офісами і приміщеннями, знову ж таки, куди не можна потрапити там щоденно. А ми показуємо технічні приміщення, показуємо наші мультимедійні там засоби, які працюють, показуємо якісь простори, де працюють музейники, де працюють люди, де вони обідають, зрештою. Все це дуже цікаво людям.
Якусь таку внутрішню кухню, так? За лаштунки можна зайти от саме в ніч музею.
Да, от сьогодні ми, наприклад, у нас тема відпочинку, да, від POLIN прикладається з їдишу по відпочинку тут, і ми якби показуємо місця, де ми відпочиваємо всередині музею. Тобто такі соціальні місця, де можна відпочити від роботи, від галасу, перепочити всередині музею.
З вами зараз знаходимося, я так розумію, що в такій зоні, да, це зона саме для персоналу музею, для працівників музею. Мабуть, це поверх такий.
І ні.
Тут є такі м'які диванчики, крісла, тобто можна, в принципі, сісти, відпочити трошки.
Це поверх. Це поверх едукації, тобто тут проходять заняття освітні з дітьми, з молоддю, шкільною, в тому числі, українською, в тому числі. І коли тут нема занять, да, тут можна прийти і посидіти, але коли вони теж є, можна також відпочивати.
Про українців у Польщі, тому що з часу повномасштабної війни дуже багато приїхало мільйони українських родин, і переважно це з дітками, так, родини, жінки з дітьми. І я знаю, що багато хто відкрив для себе музей POLIN і відкрив історію, ту, яку, наприклад, раніше не знав. Тому що музей POLIN – це не лише історія єврейського народу, це історія і польського народу, і українського народу, тому що наші історії дуже міцно переплетені між собою. Як музей POLIN, власне, що він дає українським громадянам?
Ми взагалі позиціонуємо в нашій комунікації з українцями, скажімо, цю історію як нашу спільну історію. Да? Це спільна історія поляків, євреїв, українців, спільна історія співіснування на спільних землях, зрештою. Зараз трудно сказати, де ці землі закінчуються, де вони починаються. Зрештою, ареал розселення польських євреїв зараз виходить за межі Польщі, за межі кордонів Польщі. Тобто ми розповідаємо про цю історію як нашу спільну історію українсько-польсько-єврейську. Да? Від початку повномасштабного вторгнення ми це завжди підкреслюємо, що ми почали реалізовувати програму, україномовну програму українською мовою для українських родин, українських дітей, українських школярів, українських відвідувачів, україномовних відвідувачів. Для них є спеціальні екскурсії, тобто є спеціальний, не скажу відділ, а команда, яка займається в тому числі екскурсіями, в тому числі промоцією. Є в нас розділ на сайті, мовна версія сайту українською мовою. Тобто ми комунікуємо українською мовою, в тому числі на якихось майстер-класах, заняттях, тобто адаптуємо наші матеріали едукаційні, в тому числі перекладаємо їх українською мовою, друкуємо їх українською мовою, робимо путівники по виставі, тимчасовій виставі українською мовою. На кожну виставу це відбувається. І також у нас є, ну, звичайно, аудіогід українською мовою такий нормальний, якби повний, і є аудіогід родинний українською мовою, і якщо, ну, тут така цікава.
А чим відрізняються?
А родинний він адаптований для дітей до 10 років і для такого родинного відвідування. Да? І він розроблений в такій театральній ігровій формі, такого радіоспектаклю, можна сказати. І цікаво те, що це другий такого типу аудіогід в Польщі взагалі, тобто і перший в Варшаві, тобто українською мовою, звичайно. Да? Бо якщо у нас аудіогідів взагалі там, здається, 9 мов зараз, в тому числі українська, да, то родинний аудіогід у нас є тільки є польською і українською. Тобто є от українською мовою. Ми в минулому році ми зробили цей аудіогід також для українських родин, для того, щоб вони могли якби українською мовою це все відвідувати. Ну і знову ж таки, у нас є книжкова полиця, з посольством разом ми відкрили в рамках ініціативи Олени Зеленської.
Посольством України в Польщі.
Так, з посольством України в Польщі, звичайно. І ми, власне, це була така спільна ініціатива і навіть більше, ну, якби попередньо наша, бо ми шукали можливості для того, щоб поповнити дитячу бібліотеку дитячими книжками для дітей, які, ну, родин, які приходять, і вони дуже багато приходили і приходять до нас.
Окрема бібліотека ще є.
Це є бібліотечка в дитячому центрі. В нашому дитячому центрі там є польською, англійською мовами література, а ну і в цей дитячий центр позиціонується так, що туди можна прийти на вихідних, просто вільний ігровий час провести там з дітьми. Можна почитати. Да? Це була проблема на початку, бо нам не було що давати дітям читати українською мовою. І зараз ми цю проблему спільно з посольством України вирішили.
Це насправді дуже круто, тому що часто буває таке, що навіть дитину нема де залишити. Наприклад, батькам трошки відійти треба, матерям, да, бо переважно ж біженки.
Трошки інакше, бо у нас це позиціонується як спільне місце для спільної забави, гри, едукації. Тобто тому ми дітей не залишаємо. Має бути або опікун, або, ну, хтось з батьків. Так. Це налаштовано на те, щоб
Тобто ви надаєте можливість, скажімо, чимось займатися, да, цікавим, пов'язано так чи інакше, там, чи з історією, чи з якимось мистецтвом, так, щось робити.
так, просто проводити цікаво з користю вільний час, інтегрувати родини, ну, тобто такий час для родинного відпочинку, скажімо так, ми надаємо цю можливість від початку повномасштабного вторгнення, тобто і до повномасштабного вторгнення ми це надавали, але після початку повномасштабного вторгнення війни в 22-му році ми, якби, скажімо, українізували цей напрямок теж, та, і ну, взагалі у нас є, я ж кажу, частина команди, яка займається україномовними відвідувачами.
Так, розкажіть трошки про українське ком'юніті в музеї POLIN, як воно формувалося.
Ну, воно формувалося в 22-му році на потребу, скажімо так, да, коли музей дуже активно включився в допомогу Україні. У нас функціонувала теж програма «Кухня для України», тут готувалася їжа, бо у нас є музейна кухня.
Такий простір для кулінарних занять. Да, там є обладнана кухня дуже велика, є можливість готувати їжу там, ну, достатньо великих кількостях, да, якщо є можливість і засоби для цього. І ми зробили одразу таку програму і кухня для України, речі для України, і там дуже сильно музей включився в допомогу біженцям. І, відповідно, коли цей потік людей почав збільшуватись, люди почали сюди там приходити, ми вирішили, що ми зробимо такий якби інтеграційний момент, щоб люди могли відчути себе в безпеці тут. Ну і на цю потребу, звичайно, почала формуватися команда україномовна, бо, відповідно, дуже багато людей, які приїхали, більшість, скажімо так, не говорили польською мовою.
Люди, які переважно займалися історією, мистецтвом, тобто з цієї сфери, так?
Тут є різні люди, да, є частина людей у нас працює, які приїхали як біженці, і вони там спочатку включилися в волонтеріат, цю допомогу, потім там і лишилися якось там на якісь вільні посади, потім змінювали ці посади в музеї. Є частина людей, які тут вчилися або працювали там науково, як студенти, або тут жили раніше, да, тобто в Польщі там з 14-го року у нас є люди, які ще від війни з тимчасово окупованої, да, від початку війни втікали, тобто вони теж прийшли до музею, бо ми, ну, тоді була така потреба сформувати цю команду.
Початку війни, так.
Ну і фактично нам вдається до цього моменту цю команду утримувати, і вона якби достатньо ефективно функціонує.
А про вас розкажіть, як ви давно потрапили до музею? Як це було?
Я до музею потрапив ще в 16-му році, коли я працював, ну, приїхав сюди на стипендію наукову.
Повернемося до ночі музеїв, і о 19-й кілька екскурсій польською і екскурсія українською вже починаючи з 21-ї години. І ви сказали, що, власне, з практики, та, що українці трошки пізніше приходять, тому якби є такі умови і можливості саме, щоб більше українців відвідало. Як багато приходить українців, чим цікавляться насамперед, чи якось відрізняються, скажімо так, від таких культурних запитів поляки і українці?
Ну, взагалі, якщо ми говоримо про ніч музеїв, да, тобто в ніч музеїв до нас приходять люди, ну, українці з українського ком'юніті, які ще не були у нас. Це видається так дивним, бо великий музей, ніби там ми комунікуємо, ну, але дуже багато людей не знаходить час так нормально, щоб там приходити.
Я думаю, що пояснення є, бо українці працюють.
Так, звичайно.
Більшість квартири орендує, це великі кошти, тому треба дуже багато працювати і дітей виховувати, годувати, одягати.
Да, у нас, ну, з наших, ну, якби, того, що ми обсервуємо, да, у нас є до того всього ще трошечки інакша культура проведення вільного часу. Тобто в нас, у наших людей, які, звичайно, українців, да, приїхали до Польщі, у них музей не асоціюється з місцем, де можна так вільно проводити час, якби навіть з приємним. Да? Бо, на жаль, наші музеї якби дуже часто до цього моменту ще залишаються такими дидактичними, серйозними, тут там не треба жартувати, все дуже серйозно прийти, відслухати екскурсію, почути себе там, нічого не знаючим, <laughs> якби, і вийти сповнених знань.
Музейна культура в Україні і в Польщі, вона відрізняється.
Вона відрізняється. Звичайно, бо Польща вже там протягом 15-17 років будує нові інституції музейні, які функціонують вже в абсолютно новий спосіб, інакший спосіб, ніж українські. Ну, я не скажу, що всі українські, да, бо є дуже багато музеїв, які намагаються якби цей досвід переймати.
Я була нещодавно в музеї Києва і отримала просто масу задоволення своєю похресницею. Тобто абсолютно вже по-іншому, дуже сучасно, креативно.
Ми не говоримо зараз про столичні музеї, звичайно, бо київські музеї, вони інакше трошечки виглядають, ніж загалом українські. Да, і Україна, ну, це не тільки Київ. Але загалом, да, от люди приходять сюди, вони дивуються, що, ну, взагалі тут можна дуже багато речей робити таких, які, ну, наприклад, сьогодні в нас є там для молоді така пропозиція, сьогодні буде ночівля в музей, да, тобто молодь, яка записалась, може переночувати в музей. Звичайно, не в експозиції, але в якомусь приміщенні, там, в нашому головному холі, або також там з'їсти вечерю, там буде майстер-класи будуть кулінарні для дітей в цій самій кухні, яка в нас є музейній, тобто для молоді. Так що цей інакший досвід, да, ми намагаємось показати, що от ми є приязним місцем, абсолютно відкритим для того, щоб тут приходити і приємно проводити свій вільний час.
Моє запитання для тих українців, які в Польщі, які поки що не знайшли час відвідати, не прийшли на ніч музеїв. Чому взагалі варто відвідати музей POLIN?
Це музей, який приберемо цей пафос, да, що це наша спільна історія, варто довідатись. Це дуже приємний простір для родинного проведення часу. Тобто така наша позиція. Да? Це музей, який розповідає також в тому числі про дискримінацію і який виступає активно проти дискримінації. Да? Тобто ми антидискримінаційний музей, ми музей, де ти можеш почути себе рівним абсолютно. Да? Тобто ми не міряємо, хто тут яким, так, звідки приїхав. Тобто ми трактуємо всіх людей однаково, з повагою, намагаємося бути таким простором приязним для всіх абсолютно.
Якого року можна вже приходити з дітьми? Дітки від якого року вже можуть, скажімо так, розуміти, сприймати музейну культуру?
Я думаю, що від півроку, бо ми якби не заганяємо дітей на експозицію. У нас є простір родинних розваг, де діти просто можуть проводити час з батьками, гратися, там розмальовки дивитись, сенсоричні заняття є для дітей в нас влітку особливо. На День дітей 1 червня в нас будуть сенсорична зона для наймолодших. Там від півроку будуть атракції, де діти з батьками можуть, наймолодші можуть.
Бігаю іноді навкруги музею зранку, так, і бачу, зовсім маленьких таких, я не знаю, скільки їм, 3 роки, 4, я не знаю. То вони там ідуть такою групкою, в таких жилетках смішних, і їх уже ведуть в музей. У мене завжди от виникало питання, це дітки маленькі, чи вони щось розуміють? Це, виявляється, просто от привчають дітей з маличку відвідувати музеї, тобто цю музейну культуру.
Навіть я би не говорив про музейну культуру так загалом, да, я би навіть сказав, що просто привчають відвідати музей, да, привчають до того, що музей – це абсолютно нормальний простір, де тобі раді, де ти можеш весело, корисно провести час. То в мене є колега-музейник, з ім'ям польський музейник, і колись він мені сказав дуже таку цікаву фразу, Сказав, слухай, ми взагалі він не в Поліні працював, але в іншому. І він сказав коли таку фразу, яка мені дуже сподобалася, що музей мусить бути сексі. Ну, це, звичайно, не для дітей, да, але просто він мусить бути привабливим. Да? Дитина має розуміти, що це простір, де не такий простір, де є темно, там, нудно, де тобі там будуть щось розказувати, ну, абсолютно нудно, а потім кажуть, ну все, біжи. Да, де ти можеш сам приходити, проводити свій вільний час абсолютно нормально, де тебе не будуть трактувати, там, щось забороняти, і де ти можеш там просто прийти і побути з людьми, які наставлені так само, як ти, провести час, весело і з користю.
І ви сьогодні теж проводите екскурсію, так? І яка екскурсія, <laughs> яка частина?
Я проводжу екскурсію за лаштунками музею.
Залаштункову.
Залаштункову екскурсію, да, по музею. Ми буду показувати людям наші приміщення для відпочинку, де відпочивають під час роботи або не під час роботи працівники, да, тобто де в музеї можна відпочити.
Спасибі вам, дякую.
Добрий день, Людмила Гальчун.
Ви в музеї POLIN займаєтесь?
Координацією і роботою з українськими групами. Працюю також з дітками на заняттях різних, проводжу сама заняття, координую, регулюю, закупляю продукти, не продукти, а матеріали.
Багато всього. Діти з такого маленького віку, вони вже привчаються і йдуть, але ж музей POLIN, він такий серйозний музей. Він навіть для дорослих не з першого разу, я була один раз на екскурсії, можна його всього опанувати. А як от з дітьми?
Розказую секрет. Дивіться, це у нас музей, він дійсно дуже, як ви сказали, серйозний, але він дуже відкритий для дітей і взагалі для різних груп людей. Дітки до нас приходять на спеціальні варштати, які адаптовані для діток. І, звичайно, ми їм показуємо традицію, культуру, історію єврейську. І плюс, якщо до нас ще приходять дітки з України, то ми ще міксуємо це між українською і єврейською традицією. Так, показуємо, де ми подібні, де ми різні, як ми там, наші історії переплітаються. І тому ми даємо інформацію діткам дозовано, в адаптованій формі. Звичайно, вони тут малюють, вони тут ліплять, вони тут дуже багато різного виробляють. Просто треба прийти, ми вас запрошуємо ще раз прийти і побачити, що ми робимо, які програми проводимо.
Обов'язково. А з якого віку?
Дітки від 6 років, а навіть якщо польські дітки, бо багато приходять з садочків, ну це 4-5 років вже приходять. Вони дивляться на літери, наприклад, вони вивчають, як виглядають дерева, бо є таке свято у євреїв, яке пов'язане зі святом дерев. І такі різні свята ми підв'язуємо під дитячу тематику, і тоді ми працюємо з цим.
Для польських діток, єврейських і українських це одна спільна програма? Чи вона от якось все ж таки під кожну дитинку якось більш адаптована?
Дивіться, у нас є заняття польською мовою, і в кожній групі з польською мовою, якщо потрібно переклад україномовної особи, то вона є.
А є спеціальні групи для українців, тобто на українській мові. А якщо група іноземно мовна, наприклад, у нас є групи в іспанській мові, на французькій мові, на івриті теж хіба теж іноді бувають, але з дітками це дуже рідко буває. То просто у нас є такі кадри, які працюють в інших мовах з людьми.
Які найчастіше запитання дітки ставлять вам?
О, запитання, хто такі євреї, а чим вони відрізняються від нас? Я кажу, що нічим не відрізняються. Ми такі самі люди, поляки, українці, євреї – це просто люди, це такий народ. Ну, таке питання в основному.
Бачите, от ви розказуєте так от з оптимізмом, от, з посмішкою, з такою теплотою, добротою, але ми розуміємо, що музей POLIN, він би, можливо, не постав, якби не ця трагедія єврейського народу. Так? Тобто тут, власне, історія настільки трагічна, і от як оцю трагедію передати дітям, щоб вони зрозуміли її, і ну, це робиться для того, щоб наступні покоління не повторили так, тих страшних помилок, які робили.
Ну, якщо ми будемо розмовляти про вікову групу діток, наприклад, 7, 8, 9 років, то, звичайно, про війну дуже обережно розповідається і про Голокост взагалі не вспоминається. Так, це тільки для старших діток. У нас є спеціально розроблені правила і рекомендації, як працювати з дітками, яку інформацію їм подавати, і, звичайно, що ми їм не даємо всю інформацію. Це тільки дітки 16+, грубо кажучи, вже потрапляють у нас на ту частину виставу, де їм розповідається про Голокост і про страшні речі. А так ми дітям розповідаємо, бо багато чого є цікаво розповісти про євреїв, тобто традиції, культура, пісні, вірші, одяг, байки, там, історії, кухня. Все це ми розповідаємо дітям на цю тему. А про страшні речі, на жаль, ми не можемо дітям сказати і не хочемо поки що, то ми їх від цього огороджуємо, скажімо так.
Тим більше, що українські діти, вони дуже травмовані війною, діти біженців, я маю на увазі воєнних мігрантів. Останнє запитання до вас для тих родин українських, родин, які ще не були, наприклад, в музеї POLIN у Варшаві, але приїхали тут з часу повномасштабної війни або планують приїхати. От чому потрібно прийти в цей музей з дітьми?
Запрошую родини з дітками, які ще ніколи в нас не були. По-перше, ви можете прийти в четверги, у нас є безплатні дні, ви можете взяти аудіогід українською мовою і піти. У нас є родинний аудіогід, і там, де розповідається, власне, про ту частину історії, яку можна і цікаво дітям розповісти, то запрошуємо. Це по-перше. По-друге, кожної суботи-неділю у нас працює родинний клуб, родинний простір, він називається «У Круля Матюша», там теж можна прийти від 11 до 18 з перервою працює кожну суботу, кожну неділю. Але так буває, що в цей період є заплановані події, на яку потрібно записатися. Або безплатно, або платно, там в залежності вже яка ситуація, так? І це В основному на польській мові. Але якщо ви хочете потрапити і на українські заняття в суботу, в неділю, у нас по суботах 2 рази на місяць або 4, 3, в залежності, хто проводить, або я, або мої колеги, ми маємо заняття з українськими родинами, воно так і називається «Українська світлиця». Ми там робимо ляльки-мотанки, робимо вибійки, ліпимо з глини, малюємо. У нас працює гарна колега, вона художниця з України, Ліля Стаднік, теж можна потрапити на її заняття.
Це була програма «Я у Польщі», під час якої в ніч музеїв ми віртуально побували в музеї історії польських євреїв POLIN і дізнались про те, які програми та екскурсії доступні для українських родин з дітьми, які через війну та російську агресію стали вимушеними переселенцями і знайшли тимчасовий захист у Польщі. З вами була Світлана Мялик. Почуємось.